Друзі, привіт-привіт! Це Кременець. Слава Україні! Героям слава! Це таке невеличке моє пряме включення задля того, аби ви розуміли, що війна триває. І нам усім потрібно мобілізовувати зусилля, щоб якомога швидше перемога настала. Я насамперед хочу подякувати тим дівчатам, тим невтомним нашим павучкам, які у Кременецькому центрі культури і дозвілля плетуть сітки. І хочу усіх вас, шановні друзі, запросити. Там щоранку з 9 години потрібні ваші робочі руки. Потрібно різати стрічки, плести основу. Одним словом, приходьте, допомагайте, тому що війна не десь там, вона дуже близько. І принагідно хочу подякувати колективу продсервісу Володимиру Левчуку. Будь-яке прохання, на який напрямок хто їде, вони ніколи не стоять осторонь. Щиро вам дякую, добрі люди. І пам'ятайте, що тільки разом, тільки спільними зусиллями можемо здолати цього клятого ворога. І ось тут сьогодні з нами Олександр Лотовський. Привіт, привіт.
Вітаю.
Це громадська організація «Моя сім'я».
Так.
І воїн, який Василь, який зараз у відпустці, я так розумію, це 65-та У відрядженні.
Відрядження.
І мене настільки розчулило, що ви робили фото в нас тут на алеї пам'яті, там є портрет побратима, так?
Так, дійсно, є наші побратими, да, нашої бригади, так що велика пошана хлопцям, які загинули разом до перемоги.
Олександр, буквально кілька слів. Я знаю, що ви сьогодні спілкувалися з моїм колегою, журналістом Сергієм Сінкевичем. Вийде велике інтерв'ю десь, так? Тому що ваша робота, вона, ну, варта того, аби про неї знали, бо ви такий, знаєте, невтомний, невловимий, де тільки то ви є. Але, як я розумію, доводиться збирати теж по таких крупинках то все, бо все робиться важче і важче.
Звичайно, ми працюємо над тим, щоб зібрати по крупинках, запакувати автомобілі, бо тому що ці автомобілі їдуть на фронт, і щоб наші хлопці мали все, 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 що їм буде необхідно. Що стосується інтерв'ю, я дякую Сергію, що він велопробіжкою заїхав до нас, підбадьорив. От, це така ранкова, ви знаєте, хто вранці встає, тому Бог сили і здоров'я дає, а хто довго спить, тому не щастить. Так казала моя бабуся з села Лідихів Кременецького району.
О, дуже приємно. Лідихів, вітання.
Так. Тому, друзі, будьте сміливі, робіть кроки віри і допомагайте нашим Збройним силам стримувати цього ворога, і тоді буде мир не тільки в тилу, але загалом в нашій країні. А ми дякуємо кременчанам за те, що вони допомагають, довантажують нас. І все це буде вже завтра на Запорізькому напрямку. А ще раз хочу в особі пана Василя подякувати всім хлопцям з 65-ї бригади.
Велика подяка.
Ви просто леви, ви просто красавчики. Ви там так кришите ворога, як капусту кухар.
Слава Україні!
Героям слава! Все, друзі, нашим хлопцям щасливої дороги, вам усім щира подяка за допомогу. Все буде Україна, Кременець – це Україна. Героям слава!